Гостей в цьому світлому залі. Дорогі молоді, сьогодні у вас щасливий і радісний день. Ви вступаєте в шлюбний союз. В минулому залишились літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Ми надіємось, що ви зробили вірний вибір, розумієте всю повноту відповідальності прийнятого рішення. Від вас обох, від вашої дружної міцної сім'ї буде залежати ваше життя, ваш добробут, життя ваших батьків, сила і міць нашої держави. Нічого в житті не буває прекраснішого, аніж світ, що належить двом, світ людського кохання. Благородним почуттям ви поєднуєте дві долі в одну. І в присутності нас, свідків сьогоднішнього свята, зобов'язуєтесь крокувати по життєвому шляху разом, кохати, поважати одне одного і зберегти вірність, щоб на довгі роки закріпити сьогоднішнє щастя. Виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, прошу відповісти. Чи готова ви, Неля, все життя бути вірним другом Анатолію?
Так.
Чи готовий ви, Анатолій, все життя бути вірним другом Нелі?
Так.
Приймаючи ваші відповіді за щире бажання створити міцну і дружну сім'ю, прошу простелити молодим весільний рушник. Запрошую вас на весільний рушник. Прийміть ці шлюбні обручки як символ вашої сімейної вірності і вірності, обручіться ними. Прошу вас, шановні молоді, пройти і своїми підписами скріпити ваш шлюбний союз. Прошу вас.
Неля, береш під руку, де стояла, з якої сторони стояла. Шлюб як дорогий пам'ятний документ сім'ї вашої, визнаної державою. Віднині вам поруч іти життєвою дорогою, разом ділити радощі, труднощі, бути вірними одне одному. Тож живіть дружно, будьте щедрі на труд, любов і крики народжень. І радісні сонячні дні, і хвилини розпачу зустрічайте разом, бо тільки спільними зусиллями ви зможете подолати усі життєві перешкоди. І нехай вашому сімейному вогнищі ніколи не згасає вогонь довіри, взаємної поваги і любові, а оселя повниться щедрістю, добротою і дзвінкими дитячими голосами. Ви, Нелю, пам'ятайте про велике покликання матері народити людину, а ще більше разом з чоловіком виховати її. Ви, Анатолій, шануйте Нелю як друга вірного і бережіть як матір ваших майбутніх дітей. Наше суспільство покладає на вас обох великий обов'язок виростити їх чесними і чуйними людьми, мужніми і працьовитими громадянами. Я щиро вітаю вас з народженням вашої сім'ї. Бажаю вам долі славної, життя великого і щасливого. З цієї хвилини все для вас стає спільним: праця, мрії, радість. Тож в ці урочисті хвилини випийте ваш спільний келих і привітайте одне одного як подружжя.
Опоздал. Вася опоздал. Не слышит. А ну повторить еще раз, повторить, повторить.
Дорогі молоді, вручаємо вам вашу першу сімейну реліквію, це ваш весільний рушничок, на якому ви тільки що поєднали свої долі. Збережіть його, передайте з покоління в покоління. Нехай цей рушничок розстелять вам ваші дітки і внуки в день вашого срібного та золотого весілля.
Сьогодні у вас щасливий і радісний день. Вас прийшли привітати рідні, друзі, товариші. Серед них найдорожчі для вас люди – це ваші батьки. Шановні батьки, так же влаштоване наше життя, що любов батька і матері до своєї дитини – то є вершина всієї людської любові, любові безмірної і безкорисливої. Ось і виросли ваші діти. Але вступаючи на стежину самостійного життя, вони ніколи не будуть забувати тепло батьківської домівки. За ваші добрі діла, за чуйні серця, за недоспані ночі і мудрі батьківські слова, щира дяка вам, довгих вам років і міцного-міцного здоров'я. Підійдіть до своїх батьків, низенько їм вклоніться, за теплоту їх сердець, за те, що вони вас виростили, а сьогодні благословляють на щасливе сімейне життя. Вставайте на місце. Шановні батьки, ви народили своїх дітей, дали їм путівку в життя, вам першими привітати. Будь ласка, підходьте, вітайте дітей. Будь ласка, свідки, рідні, друзі, прошу привітати молодих.
Поздравляю, счастья, здоровья.
Счастья вам.
Поздравляю.
Давайте поздравити, поздравляємо, поздравляємо, Нелечка.
Так, ну, діти, будьте щасливі, щоб у вас було завжди мирне небо.
Очередь занимали возле сберкассы, да?
Нічого, нічого.
Давай. Будьте счастливы. Неля, счастья вам, любви, чтобы вы друг друга любили, все, чтобы было у вас хорошо. И родители не забывали.
Поздравляю.
Нелечка и Толя, поздравляем вас, желаем счастья, всего хорошего.
Не обижай.
Да.
Ну що ж, желаю те, що ви собі желаєте. І щоб вітер, щоб у хаті сквозняку ніколи не було, а була злагода й добро.
Спасибо. Неля, поздравляю.
Та підождіть же, одне кончиться, чи ви що? Що не второпаєте?
Нелечка, поздравляем тебя. Все тобі хорошого. Щоб щаслива була і здорові були.
Неля, Толя, будьте счастливы, понимайте друг друга. И всю жизнь, чтобы жить вот так, поверните голову свою. Так как лебеди без друга никуда. Понятно?
Поздравляю. Толя, поздравляю. Не, ти що мене підчепила? Значит, следующее. Да ні, не. Да-да-да.
Дорогі мої, дядя, вітаю вас з новим браком, щоб у вас все було щастя в житті.
Дорогі молоді, коли на вашій скронях появиться сивина і ви в день свого золотого весілля, ставши на весільний рушничок, оглянетесь на життєвий пройдений шлях, нехай цей шлях буде шляхом миру, злагоди і нев'янучого кохання. Добрий час вам на довгий вік, на щастя.
За годом год мелькает, пусть дождь и снег летят лицо.